Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а цього разу ми поговоримо з вами про акції Крюківського вагонобудівного заводу. За останні 2 місяці акції компанії подорожчали з рівня близько 18 гривень за акцію до поточного рівня 24 гривні за акцію. При цьому останнім часом торги по акції майже завмерли, вона торгується в боковому тренді і при цьому на достатньо низьких обсягах торгів. Відтак, за останній місяць середньоденний обсяг торгів по акції складає близько 100 тисяч гривень. А тим не менше, незважаючи на загальне зниження активності на ринку, на двохмісячному періоді акція зуміла значно переграти індекс української біржі, відтак вона зросла в ціні на 31%, в той час як бенчмарк додав трошки більше 14%. І таким чином динаміка по акціях Крюківського вагонобудівного заводу виявилась значно кращою порівняно з іншими емітентами з галузі. А на місячному періоді динаміка по акції досить подібна до динаміки по бенчмарку. Відтак акція знизилась в ціні на 4%, в той час як бенчмарк відняв майже 5%. А інші емітенти знову ж таки демонструють дещо гіршу динаміку. На графіку з початку року ми бачимо, що акції Крюківського вагонобудівного заводу з початку осені змогли наздогнати бенчмарк і фактично весь цей період торгується з динамікою, подібною до ринкової. Таким чином, наразі акції заводу мають один з найменших дисконтів по відношенню до максимальної ціни за рік. А що стосується виробничих показників компанії, то Крюківський вагонобудівний завод за 10 місяців поточного року виготовив 9332 одиниці вантажних вагонів, а що на 22% вище від показника за аналогічний період попереднього року. Відтак, у жовтні підприємство випустило 1054 вантажних вагони, що на 11 одиниць менше, ніж у вересні. Попри те, що експерти вказують на ознаки зниження попиту на вагони, зокрема з боку російських споживачів, ми ж вважаємо, що пакет замовлень Крюківського вагонобудівного заводу на 2012 рік буде закритий повністю. Відтак, Укрзалізниця повідомила про плани поповнення парку вантажних вагонів на 5 тисяч одиниць. Крім того, існує пакет замовлень, який ще повністю не виконаний у 2011 році. Наразі акція торгується з достатньо низькими ринковими коефіцієнтами, порівнюючи з історичними даними. Відтак, за мультиплікатором EV до EBITDA акція торгується на рівні 2,98, за мультиплікатором P до I на рівні 4,98, за мультиплікатором EV до S на рівні 0,45, за мультиплікатором P до S на рівні 0,51 і за мультиплікатором P до B на рівні 1,43. Як бачимо, у 2010 році компанія торгувалась на значно вищих коефіцієнтах, попри те, що фінансові результати її діяльності були значно гіршими. Тому з фундаментальної точки зору ми рекомендуємо купувати акції Крюківського вагонобудівного заводу, так як вважаємо, що дані цінні папери мають хороший потенціал зростання ціни на річному горизонті. Дякую за увагу. Нехай у вас прибуткових рішень буде більше, ніж збиткових. Слідкуйте за нашими оглядами.